Добрий день, друзі! Мене звати професорка Марічка. Це професор Марік.
Літа.
А це ноутбучок-словничок. Усі разом ми будемо досліджувати світ. Ну що ж, починаємо. Друзі, привіт! Мене звати Дінь-Дінь. І я хочу вас запитати, а ви спостерігали за рослинами весною? Як почуваються рослини навесні? Які зміни в неживій природі відбуваються? Якщо вам цікаво, я розкажу, тому що знаю більш усіх, бо сама живу на природі, у лісі. Так ось слухайте. Ще не розтанув увесь сніг, а вже подекуди між старої пожовклої трави проростає молода, зелена травичка. З'являються перші квіти, першоцвіти.
Першоцвіти – це ранньоквітучі рослини.
Ці рослини розвивалися взимку під снігом. Ледь пригріє весняне сонечко, вони розквітають. Але першоцвітів з кожною весною дедалі меншає. Їх нищать люди, коли збирають для букетів. Із зірваних квіток не утворюються плоди й насіння, тому рослини не розмножуються. Хотілося б зазначити, що багато первоцвітів віднесено до числа рідкісних рослин, які знаходяться на межі зникнення і занесені до Червоної книги України. Збір цих рослин законодавчо обмежений або заборонений та тягне за собою накладання штрафу. Коли у вас з'явиться бажання зірвати первоцвіти, не поспішайте, замисліться. Вони можуть зникнути з цього лісу, з нашої землі. Чи хотіли б ви цього? Тільки уявіть, що можуть зникнути сон-трава, медунка, мати й мачуха, підсніжник, пролісок, конвалія, горицвіт весняний, білоцвіт та первоцвіт.
Прислухайтеся до свого серця і до поклику душі. Спілкуйтеся з природою, вивчайте її. Вірте у її лікувальні властивості, і вона подарує вам немало радості.
А ви знаєте, що рослина мати й мачуха дістала цю дивну назву завдяки своїм листкам? Нижня їхня частина світліша за верхню, укрита ніжними пухнастими ворсинками. На дотик вона м'яка й тепла, але верхня частина листка жорстка й холодна. Перші ознаки весни в живій природі – весняний рух соків.
Поживний сік люди збирають з берези. За день з однієї берези можна зібрати не більше як три літри соку, адже збирання більшої кількості призводить до швидкого виснаження дерева і може спричинити його загибель. Після закінчення сезону збору отвори треба замастити спеціальною пастою або глиною з вапном, щоб у дерева загоїлися рани.
Весна йде, красу несе. Навесні природа прокидається. Навколо стільки краси, що настрій поліпшується після простої прогулянки та й ще й в гарну сонячну погоду. Такий простий заряд позитиву від землі. А які дерева просипаються першими? Нам про це розкаже професор Марік.
Весна – це та пора, коли природа пробуджується. У дерев починається сокорух, а їх корені починають вбирати цілющу вологу талої води. Наливаються бруньки, потім цвіт або листочки, над якими кружляють комахи, що запилюють квітки. Давайте ж дізнаємося, які дерева цвітуть навесні. Напевно, найпершими деревами навесні квітнуть саме магнолії, дерева з величезними білими і рожевими квітками. До речі, за її цвітінням можна спостерігати і на ділянці нашого ліцею. Ще первісток весняного цвітіння – вільха сіра. Її висячі сережки з сірувато-зеленим суцвіттям важко не помітити. Разом з вільхою зацвітає ліщина.
Першими з плодово-ягідних дерев зацвітають саме абрикоси. Такі ніжні квіти, символи весни і тепла, сонця і гарної погоди, символ того, що потроху наближається літо. Як цвітуть абрикоси? Ось так. Взагалі, якщо розглядати питання, які дерева цвітуть весною, можна сміливо сказати, що всі, зимуючи в середній смузі, цвітуть навесні. Виключення можна порахувати по пальцях. До них відносять липу, яка цвіте в першій половині літа.
А на сьогодні усе. Дякуємо за увагу. До зустрічей!